сьоме грудня в Україні – День місцевого самоврядування. Це свято указом президента запровадили у двохтисячному році. Відтоді щороку відзначають всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах. Тих, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Із деякими з ними поспілкувалася наша Ірина Некорович і вже готова розповісти більше.
Попри війну, місцеве самоврядування продовжує свою роботу. Органи усіх рівнів співпрацюють з військовим командуванням та адміністраціями, а за потреби узгоджують між собою окремі повноваження. Та не лише це. Чимало обранців та посадовців стали волонтерами. Ба більше, є й такі, що змінили галстуки та піджаки на військовий однострій. Серед них депутат Івано-Франківської обласної ради Сергій Федорців.
Все самоврядування нікуди не пропало, воно є, працює. Ти працюєш навіть дистанційно, якщо виникають якісь моменти, і твоя допомога там як якогось фахівця потребує. Тобто, слава Богу, це не сорок п'ятий рік війна. Тут є месенджер, є інтернет, є Starlink, тобто ми не відрізані від світу, навіть перебуваючи там.
Обранець розповідає, служить у лавах зе ес у вже третій місяць.
Я отримав поранення, коли був на бойовому чергуванні, прилетіли ракети і так, була контузія і такі легкі поверхневі. Ну, я легко відбувся, мені повезло.
Зараз, додає Сергій Федорців, взяв десятиденну відпустку, а потім повернеться до побратимів на запорізький напрямок. Тим часом інший депутат обласної ради Ігор Очкур телефонує нам просто із бліндажу на передовій.
На фронті багато людей не знають, хто чи ти, чи ти представник місцевого самоврядування, чи хто ти є. Тут всі однаково, всі мусять тягнути свою лямку відповідно до, до його, до його службових повноважень, до його обов'язків. Якщо ти стрілець-кулеметник, значить ти кулеметник, а, а не депутат обласної чи міської ради. От. Тому це, ну, кажу, на фронті тут всі однаково, тут, тут є бойова задача, яку треба виконувати. А далі буде далі, далі буде наша перемога і, і будемо займатися тим, чим ми повинні займатися.
Загалом п'ятеро прикарпатських депутатів після повномасштабного вторгнення Росії пішли на фронт добровольцями. А всі інші, переконує перший заступник голови обласної ради Василь Гладій, стали волонтерами.
Ми намагаємось пов'язувати цю діяльність таким чином, щоб волонтерська робота, інша діяльність, яка сьогодні спрямована на нашу перемогу, була спільно з депутатською діяльністю тоді, коли потрібно прийняти відповідні рішення для блага громади області. Зараз змінилися пріоритети. Сьогодні ми особливо в першу чергу увагу звертаємо тим питанням, які стосуються допомоги українській армії, все, що потрібно для перемоги.
Так минулої суботи завершилася благодійна спартакіада між представниками місцевого самоврядування Прикарпаття. Обранці змагалися у спортивних поєдинках та збирали кошти для десятої гірсько-штурмової бригади.
Умовою участі кожної команди, а команда могла бути представлена від органу місцевого самоврядування, чи то від громади, Чи то від районної ради, чи від обласної. Був благодійний внесок. Мінімальний десять тисяч для будь-якої іншої команди, сто тисяч для Івано-Франківської обласної ради. От насправді були команди, які перерахували і сорок, і п'ятдесят тисяч. От, ми перерахували явно більше, ніж сто тисяч, я ж там не буду суму уточнювати. От, і разом ми зібрали п'ятсот тисяч.
Незважаючи на воєнний стан у державі, нові виклики та обмеження, пов'язані з ним, роботою обласної ради, каже Олександр Сич, задоволений.
Так, очевидно, не працювала ні одна обласна рада в Україні. Ми регулярно проводили сесії, регулярно працювали комісії обласної ради, президія, всі робочі органи. От, ми приймали важливі рішення, зокрема і рішення, які потрібні для нашої армії, виділяли кошти для армії, передавали майно, передавали приміщення, передавали карети швидкої допомоги для нашої армії, ну і так далі.
Не пасуть задніх і представники сільських, селищних, міських та районних рад. До прикладу, обранець Тисменицької громади Володимир Цапай волонтерить вже сьомий рік поспіль. Зараз із черговою партією допомоги українському війську він вкотре вирушає на фронт.
Сьогодні ми доставляємо нашим бійцям на передову ці транспортні засоби. Тут в посилках є теплі речі, є засоби гігієни, є продукти харчування. Також маємо посилки, які передають безпосередньо родичі своїм синам, чоловікам. Тобто ми надаємо ж теж таку, так би мовити, допомогу людям, що доставляємо іменні посилки їхнім, їхнім близьким на, на фронт.
Паралельно із волонтерською діяльністю, каже Володимир Цапай, продовжує виконувати обов'язки заступника міського голови та депутата.
Стараємося так налагодити процес, щоб встигати всюди. І тут роботу робити, і допомагати хлопцям їздити до них на, на фронт. Звичайно, важко, це сутками в дорозі, не, не, не висипляєшся, але хлопцям там набагато складніше, набагато важче. І ми це розуміємо, і це нам додає наснаги рухатися.
Всі прикарпатські обранці, з якими ми поспілкувалися, в один голос твердять: нині місцевому самоврядуванню непросто. Втім, незважаючи ні на що, вони продовжують працювати і допомагати українським захисникам наближати перемогу.